Привіт, колеги! Пропоную сьогодні цікаву тему для обговорення, а саме конфігурація лінії талії в конструкції. Якщо відкрити пошук і написати «базова конструкція сукні», скрізь бачимо рівну лінію талії. Незалежно від автора, незалежно від джерела, завжди рівна лінія талії. Хоча скільки я працюю, я вже впевнилася багато разів, що лінія талії, якщо це відрізний виріб по талії, то вона не буде рівна, вона буде спущена попереду. Ось, наприклад, сукня. Візуально талія горизонтальна. Хоча, якщо дивитися на лекала, то відносно горизонтальної лінії вона зовсім не горизонтальна. І ось саме цю тему я хотіла сьогодні обговорити. За приклад, взяла фігуру плюс сайз, на ній всі нюанси видно краще, тому що взяти еску, емку, на неї набагато простіше і побудувати конструкцію, і зробити так, щоб все гарненько сиділо. А от на таких плюс сайз всі нюанси можуть вилізти. І ось у мене конструкція побудована рівнесенько, по такій схемі, ось, наприклад, як тут скрізь показано. Візуально, навіть якщо не проводити тут якісь маркери, горизонталі, видно, що перед не сидить, да, що він короткий. Навіть якщо я включу розмітку, ось горизонтальна лінія, лінія талії, і тут я заміряла, ось не вистачає до лінії талії практично два і сім сантиметра. Куди вони ділися? Я спеціально нанесла лінії, ну, начебто мірки, які ми знімали, ось п'ятдесят один з половиною сантиметра довжина від точки основи шиї до талії. Ось я її сюди п'ятдесят один і чотири, там, тобто вона в мене відповідає абсолютно. Тобто мірки, як хтось може казати, ну баланс неправильний. Ось мірка, ось плечовий шов. Довжини співпадають, навіть якщо я отут, ось п'ятдесят один і майже п'ятдесят два сантиметри, а візуально не вистачає. Я розумію, що основна проблема в тому, що ми прагнемо простими формами лекал описати складну геометричну форму, якою є людське тіло. І будуємо завжди ми на площині, будь то папір або сапер, а приміряємо це все в просторі. І живе ця вся форма лекал, яку ми набудували, вона живе в просторі. Навіть візуально, якщо подивитися, тут є підхват під грудьми, ясно, що оця лінія візьме на себе ще якусь довжину додаткову, ну, наприклад, сантиметр. Але у нас Майже три сантиметри не вистачає. Тобто, якщо чесно, навіть не хочеться мені розбиратися сильно, чому так відбувається. А тут питання більше не хто винен, а що робити в цій, в цій історії. А ось альтернативна побудова. Так само розмітка горизонтальна по лінії талії. Зараз давайте я її виключу. Просто ми розуміємо, що лекала для першої фігури побудовані таким чином, щоб вони закінчувалися чітко на лінії талії. А тут ми пам'ятаємо, це ті лекала, які ми розглядали напередодні. Давайте поки що я виключу, щоб воно не псувало сприйняття. І ось візуально все горизонтально сидить. А як ці лекала виглядають? Ось, будь ласка, виглядають вони ось так. Різниця, якщо брати а, оцю точку за нуль, точку середини спинки, точку, де закінчується спинка, да, це ось тут ось, то відносно цієї точки перед спускається на два і вісім сантиметра. Фактично оці два і вісім, які не вистачало у нас ось тут, оці два і вісім сантиметра. І стало цікаво мені, що з цього приводу взагалі говорить конструкторська література. Мабуть, не тільки я спостерігаю таку тенденцію, що конструювання, воно схиляється до спрощення всього і вся, до якогось такого, можливо, це, це така тенденція, що з кожного, з кожної праски кричать, що от моя методика там по трьом міркам і все і на всіх сідає. Можливо, це звідси йде, але насправді чому або я не чую, або чому не говорять про те, що ем, все-таки є нюанс такий з лінією талії, і його треба враховувати. Я вибрала декілька книжок, у мене взагалі-то досить розлога бібліотека конструкторська. І почала я з, з найстарішої книжки. Ось така обкладинка насправді в ній була. Але, мабуть, з часом вже замінили. І от що цікаво тут. Тут я бачу все чітко. Ось спуск лінії талії. Скрізь, причому він іде, скрізь, скрізь, дуже добре його видно. Спуск лінії талії по пілочці. І ось наша нульова точка. Спочатку я просто візуально це все оцінювала. Ось легендарна. Це я так по хронології йду. сто фасонів жіночого.
Ось теж цей спуск є. Ну, власне, скрізь воно тут є. Десь я тут бачила, ось, будь ласка, навіть візуально видно форма, що лінія талії спущена. Тут скрізь. Ну, тому що в шістдесятих було багато відрізних суконь. І хоча тут, наче візуально, чи ні, навіть ось видно гарно, що якщо відрізати по лінії талії, то лінія талії спущена. Так. Потім я йду хронологічно в сімдесяті. Це що таке женське легке плаття? Це який рік? шістдесят перша. Ну, наскільки я пам'ятаю, що цю книжку я забракувала і збиралася на дачу відвести, щоб в каміні її розтопити. Вона безтолкова. От я її щось листала, вона мені, ну, принаймні, нічого я в ній не знайшла. Так, значить, ось сімдесятий рік, сімдесят третій чи п'ятий. Автора цього дуже поважаю. <clears throat> Макаренко, у мене дві книжки цього автора, ось одна і друга. Це сімдесят п'ятий рік. Так, і що у нас тут? Тут якась <clears throat> плоска лінія талії, тут теж щось прямо. Хоча ось тут я бачу, що спуск по лінії талії є. Насправді, в сімдесятих тут не так багато відрізних моделей по талії. І ці дві конструкції, їх швидше за все треба було б співставити, щоб зрозуміти, наскільки спущена лінія талії. Ну, тобто, я тут не бачу як такого спуска візуально, прямо, щоб я це бачила. Ну, це теж сімдесят третій рік, в основному не відрізні по талії моделі. Такого сильно я тут не бачила. Чекайте, я, а, ось бачу, ось бачу спуск лінії талії. Ось він є. Тобто в класичній конструкторській літературі все-таки про це мова йде. Так, і оце в мене ще, це вже вісімдесят четвертий рік. Тут теж ось спуск. Ну, знову таки, це ж схематично воно тут все позначено.
Теж відрізного не дуже багато. Такої прямо ілюстрації я не бачу. Ось є у мене ще Unimex. Ну, не знаю, навіщо я її взяла, але взяла. Тут все взагалі просто, просто, плоско і, і примітивно. Є ще методика японська чи китайська. Ну, ось японський тут написано. А, бунка. І тут я дивлюся, от навіть візуально, якщо оцінювати, то скрізь лінія талії попереду, вона спущена. Ну, тут плоский крой розглядається, ясно, в плоскому крої це само собою, але разом з тим, от, да, бо я дивлюся, тут в основному плоский, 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 але ми зараз говоримо не про плоский. Плоский, то ясно, що там лінія талії спущена однозначно. Не, не знайшла я е, цю бунку, а, ну, от хоча тут, я не знаю, можливо, перенесена а, в лінію талію вся нагрудна виточка, і такий спуск відбувся. Не знаю, можливо. Можливо, можливо. Ну, тут здебільшого про плоский крій, хоча я так розумію, що тут, мабуть, є інформація і про а, основу з виточкою. Окей, я не буду сюди лізти, бо я її не будувала, і чогось мені так згадалася ця конструкція, що наче як там я бачила спуск талії понизу. Ну, добре.
І що мені цікаво, ось ця книжка, до речі, п'ятдесят дев'ятого року. Ось, п'ятдесят дев'ятого року. Це найстаріша книжка в моїй біблі-, в моїй бібліотеці. І от що тут цікаво мені. Справа в тому, що так як ми звикли, лінія талії як основа побудови конструкції. Тобто ми звикли, що сюди відкладається довжина талії спинки, а звідси відкладається довжина талії переду. І от що цікаво, в оцій книжці і ще якась книжка шістдесятого, ну, там, початку шістдесятих років, дуже цікаво, що тут взагалі не так побудова здійснюється. Получається, вся побудова йде від лінії пройми. Ця лінія пройми розраховується і для спинки, <clears throat> і для переду. І вже від оцієї отриманої точки відкладається довжина переду. От що цікаво. І виходить, що оцей спуск виходить само собою.
От дуже цікаво насправді. Дуже цікаво. І я це зустрічаю не в одній книжці. Я про те, що я думаю, що в той час, коли в шістдесятих дуже багато було суконь відрізних по талії, ніяких оверсайзів не було, ви пам'ятаєте, да? Це ось оці фасони жіночого плаття, оці шикарні, всі відрізні по талії. Ну, ось тут, до речі, якось рівно відрізано. Ну, я думаю, що це просто ілюстрація. Це просто ілюстрація, бо насправді таких спідниць не може бути. Це, я думаю, що воно більше схематично. Але от така кількість, десь тут оці ж кольорові були картинки, начебто були ж, чи це не в цій книжці? Ага, оце така кількість цих суконь відрізних по талії, да, ось таких ось. Вони вимагали того, щоб люди навчилися гарно оці ліфи будувати, таким чином, щоб вони не сиділи як під стріл, а гарно сиділи на фігурі. Тому я думаю, що є якесь раціональне зерно в цих книжках шістдесятих років. Я так розумію, що тоді мова не йшла про е, таблиці розмірних ознак, і тут будується все пропорційно розрахунковим методом, в, в тому числі і пройма, вона розраховується як, здається, третина. Зараз знайду навіть, як прасувати. Це, звісно, окремий, окрема а, насолода почитати цю книжку. <laughs> В тому плані, як тут пояснюється, як це, яка це дівчина зі смаком. Це насправді скромно і красиво, щоб не викликати зайвої уваги своїм надто модним, яскравим і крикливим вбранням. Навіть картинка є, як не можна і як можна. Ось так. Так, кому що до лиця, але ми не про це. Глибина пройми – це третина півобхвату грудей плюс п'ять сантиметрів. Це по спинці. Сюди висота а, пройми, да, по спинці, причому потім іще висоту ростка окремо відкладають. Тобто це формула для а, вис-, глибини пройми, да, але без ростка. Ну, я не говорю зараз за ці цифри, чи, чи правильні ці взагалі формули, тому що у нас зараз є таблиці, в принципі, на які ми можемо орієнтуватися. Я так розумію, що в п'ятдесят дев'ятому році ще не було таблиць розмірних ознак, ще народ не був обміряний, бо це в сімдесятих взагалі-то почалося. Тому тут все розраховується через м, пропорцію.
І от що цікаво.
Взяла два комплекта лекал і наклала один на один. Той комплект, який з рівною лінією талії, я наклала на той, який з фігурною лінією талії. І що видно? Ну, спинка практично не відрізняється, якщо не брати до уваги оцей спуск. А от що стосується пілочки, ми пам'ятаємо, да, що в, в цих лекалах, які короткі, ось вони, п'ятдесят один і чотири висота переда. Насправді, в тих лекалах, які довші, теж практично та сама величина п'ятдесят два сантиметри, там всього пів сантиметра. Але виходить, що вони спущені. Вони трошки спущені вниз. І от це практично та сама історія, яка була в цій книжці, яку я показувала п'ятдесят дев'ятого року, коли побудова здійснювалася не від лінії талії, а від лінії пройми. От цікавий такий момент для подумати. Тобто в будь-якому випадку видно, що оця історія ось з рівною лінією талії, вона не робоча. Хоч наче й баланс тут правильний, він відповідає мірці, але ця історія не робоча. Так не має виглядати лінія талії у відрізному виробі. Вона буде короткою. І чим більше розмір, тим більш вона буде короткою, якщо тут рівно. Ну, це така інформація для подумати.
Але вигляд, який мають ці конструкції, вони дуже резонують з тим, які конструкції роблю я, ну, тобто, які вони в мене виходять, виходячи з того, що я роблю конструкцію, приміряю її в три де, потім ми це все діло відшиваємо, приміряємо на людину, і вже в результаті я бачу, як, як дійсно має виглядати конструкція. І я розумію, що вона має виглядати ось саме так, саме таким чином. Не рівна має бути лінія талії, причому чим більший розмір, тим більше оце ось пониження, оцей прогин. От така історія. Дякую за увагу. Буду вдячна вашим коментарям, вашим думкам з цього приводу. Хоч хотілося б це обговорити з людьми, які розуміються.